Привіт! У цьому відео ми покажемо, як налаштувати на сторінці товару відображення характеристик, котрі змінюються при виборі модифікацій. Текстова інструкція до цього відео є в описі, а перейти до бази знань з усіма інструкціями ви можете, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Припустимо, певна модель футболки у вашому магазині пропонується у кількох розмірах. Для того, щоб визначитись з потрібним розміром, покупець має знати всі його параметри – об'єм грудей, довжину рукава і так далі. У відео підказка для характеристик ми вже показували, як можна відобразити на сторінці товару посилання на розмірну сітку. Але є ще один спосіб – показати потрібні параметри прямо в блоці характеристик. Причому вони будуть змінюватись відповідно до вибору модифікацій за розміром. Про те, як загалом створити та налаштувати модифікації, читайте в нашій текстовій інструкції. Посилання в описі. Давайте на прикладі покажемо, як відобразити параметр об'єм грудей. Для початку нам потрібно його створити. Для того, щоб це зробити, в адмінпанелі переходимо в розділ «Товари», «Шаблони товарів» та входимо в налаштування шаблону, що відповідає потрібному товару. В шаблоні є дві групи параметрів. Модифікації визначають індивідуальні параметри кожного варіанту товару, а характеристики є спільними для всіх варіантів. Отже, ми маємо створити наш параметр об'єм грудей у групі модифікації. Натискаємо «Додати», заповнюємо назву, обираємо тип і зберігаємо. Тепер потрібно вибрати параметри, за якими буде здійснюватись перемикання модифікацій на сторінці товару. Для цього натискаємо кнопку «Модифіковані параметри» та перевіряємо, чи є потрібний нам параметр «Розмір» у правому стовпчику. І якщо ні, то перетягуємо його туди. Після створення характеристики у властивостях товару з'явиться відповідне поле. Заповнити його значеннями можна вручну або за допомогою імпорту. Після цього переходимо до розділу «Сайт», «Сторінки». Тут відкриваємо налаштування відповідного розділу каталогу та в пункті «Характеристики для сторінки товару» відзначаємо всі параметри, які потрібно виводити на сторінку товару, в тому числі й параметр «Об'єм грудей». Зберігаємо налаштування. Тепер на сторінці товару перевіряємо, як змінюється нова характеристика об'єм грудей при перемиканні модифікацій за розміром. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки.